Сьогодні в стінах Закарпатської ОДА відбулася зустріч представників угорської громади з головою краю Геннадієм Москалем. Під час зустрічі угорці передали звернення до президента України Петра Порошенка. В документі йдеться про недопустимість звуження прав національних меншин України, зокрема Закарпаття. На думку підписантів, до таких обмежень можуть привести нові мовні законопроекти, які нещодавно зареєстрували у Верховній Раді. Всього звернення до глави держави підписали понад 64 тисячі осіб. Документ вже в понеділок передадуть Петру Порошенку. Обидві сторони зустрічі висловили сподівання, що мовні законопроекти переглянуть ще раз і проведуть парламентське обговорення цього питання.
Ініціювали збір підписів щодо недопустимості звуження прав національних меншин на рідну мову, освіту рідною мовою та користування рідною мовою. В результаті із 112 населених пунктів Закарпатської області було зібрано 64 тисячі 69 підписів громадян України під вимогою щодо неприпустимості звуження прав громадян України, які належать до національних меншин, на навчання рідною мовою у закладах освіти та на користування рідною мовою у всіх сферах суспільного життя.
Є розбіжності. В одному один закон суперечить другому, другий суперечить третьому. Не витримані всі міжнародні зобов'язання, які Україна взяла перед Європою. Не витримана Європейська конвенція по захисту регіональних мов або мов національних меншин. Не витримана закон про національні меншини України.